Україна – земля єдності, боротьби та віри. Соборність – це наша мрія про неподільну країну.
День Соборності України відзначається 22 січня і символізує єдність українських земель. У 1919 році цього дня в Києві було проголошено акт злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. Ця подія стала важливим кроком до об'єднання українського народу. Хоча державна єдність тоді не була збережена через історичні обставини, акт злуки залишився символом прагнення до незалежності та соборності України.
Соборність – це не лише історична подія, це наша щоденна праця, спільна боротьба і мрія про єдину та сильну Україну. Ми всі різні, але нас об'єднує любов до рідної землі.
На світі багато чудових країн. Мені наймиліша та найкраща країна, яка піднялась, мов фенікс з руїн. Безсмертна моя Україна.
Ти з давніх віків непокірна була і волю свою боронила невпинно. Нарешті збулося, її здобула звитяжна моя Україна.
На землях твоїх неозорих степів живе працьовита і чесна родина, хвилюється колосом стиглих хлібів моя золота Україна.
В садах і в дібровах вечірні часи чарує нас пісня дзвінка, солов'їна, і чути співочі дівчат голоси, пісенна моя Україна.
Тепер чи нелегко живеться тобі, є в тому, мабуть, особлива причина, та все подолає в тяжкій боротьбі незламна моя Україна.
Квітуй, мов калина над плесами вод, будь в дружбі й праці міцна та єдина, хай буде щасливим твій вільний народ, прекрасна моя Україно.
Дивлюсь на пройдену дорогу, і гнів, і жаль мене пече, але у нашу перемогу усе ж я вірю гаряче. Як завтра день угледять люди, як зійде сонце золоте, так Україна жити буде, так наша мрія процвіте.